Це одна з моїх найкрасивіших лілій, зійшла лише одна. Тут вони посаджені три штучки. Вони тут ростуть вже декілька років на цьому місці, але цього року я побачив, що зійшла лише одна. Вирішив розколупати їх, подивитися, що з ними не так. Вони оказалися зверху трохи примороженими. Я їх промию гарненько, обріжу все, що підморожене, і знову посажу. І гарно оброблю.
Лілії гарно почистив, обрізав все, що пригнило. Це раствор з марганцовки. Тут у мене вода з стимулятором роста, з антистресантом. Тут у мене попіл. Все, що я зрізав, ось так обробляю.